Ти визначився із майбутньою професією? Обираєш університет, в якому мрієш навчатися? Факультет гуманітарної, філологічної та економічної освіти Донбаського державного педагогічного університету чекає на тебе. Чому тобі варто обрати нас? Тому що ми досвідчені. Понад тридцять років успішно здійснюємо підготовку фахівців. Ми потужні, маємо в складі факультету вісім кафедр: педагогіки вищої школи, психології, управління та адміністрування, філософії, історії та соціально-гуманітарних дисциплін, соціальної роботи, іноземних мов, германської та слов'янської філології, української мови та літератури. Ми пропонуємо якісну освіту на бакалаврському рівні спеціальності: середня освіта українська мова і література, середня освіта українська мова і література, середня освіта мова і література англійська, середня освіта українська мова і література, середня освіта англійська мова та зарубіжна література, середня освіта мова та зарубіжна література англійська, німецька, середня освіта мова і література англійська, німецька, філологія, германські мови та літератури, переклад включно, перша англійська, психологія, облік і оподаткування, менеджмент, соціальна робота, соціальне забезпечення, середня освіта, історія та громадянська освіта. На магістерському рівні спеціальності: педагогіка вищої школи, середня освіта, українська мова і література, середня освіта, англійська мова та зарубіжна література, середня освіта, українська мова і література, середня освіта, мова і література англійська, філологія, германські мови та література, переклад включно, психологія, менеджмент, соціальна робота. А також факультет здійснює наукову, науково-дослідну та науково-технічну діяльність на третьому рівні вищої освіти за освітньо-науковими програмами в межах спеціальностей: освітні педагогічні науки, філософія, облік і оподаткування, філологія. Ми маємо підтримку держави, навчаємо за рахунок державного бюджету, піклуємося про міцні зв'язки з роботодавцями. Ми володіємо цифровими технологіями та забезпечуємо необхідні умови для дистанційного навчання. Ми створюємо креативне, студентоцентроване середовище на теренах навчання, науково-дослідної роботи, громадської діяльності, дозвілля. Тож, якщо ти активний, сповнений ентузіазму та прагнеш бути кращим серед кращих, обирай навчання на факультеті гуманітарної, філологічної та економічної освіти Донбаського державного педагогічного університету. Зроби перший крок у напрямку свого успішного майбутнього.